Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене звернення до Прем'єр-міністра і до всіх урядовців. Коли ви обманюєте всю країну, коли ви вводите людей в оману, коли ви просто нагло брешете, ви червонієте чи ні? Бо телевізор не передає ваші емоції. Коли ви розказуєте про підвищення соціальних стандартів, ви підняли із першого травня на п'ять процентів соціальні стандарти. Ви знаєте, наскільки ціни на ліки піднялись, наскільки ціни на комуналку завдяки вашим рішенням піднялися? Коли півмільйона пенсіонерів в Україні отримує пенсію менше тисячі гривень, ви можете вижити на пенсію менше тисячі гривень? Чи можуть українці вижити на цю пенсію? Пане Прем'єр-міністр, а вам комфортно, коли ви бачите, що ціла фракція парламентська більше місяця вимагає від нас, від вас повернути пільгову норму споживання газу, знизити тарифи, розслідувати корупцію, відправити у відставку міністра фінансів Данилюка, директора трьох офшорних компаній? Вам комфортно, коли депутати отут сидять, протестуючи проти вашого геноциду?